Вітаю! З вами програма «Мистецький салон» і її ведуча Олександра КОРНІЙКО. Сьогодні поговоримо про французький імпресіонізм і його вплив на сучасну культуру. Коли ми говоримо про явище імпресіонізму, ми маємо розуміти, що це, перш за все, революція в образотворчому мистецтві, яка перервала його спокійний та помірний розвиток. Імпресіонізм розділив митців та поціновувачів мистецтва на два непримиренних табори та вплинув не лише на образотворчу культуру, а й на культуру людства у цілому. Як будь-яка революція чи переворот, імпресіонізм не виник просто так, його появі сприяв цілий ряд об'єктивних причин. Справа у тому, що усі мистецькі школи навчали художників за певним шаблоном. Картини мають бути реалістичні, точно відображати реальність та містити якийсь символічний сюжет. Якщо поглянути на картини середньовіччя або відродження, стає зрозуміло, що навіть на натюрмортах геть ні до чого з'являється череп або піщаний годинник. А якщо відкрити підручник з образотворчого мистецтва, ми розуміємо, що це символ тлінності життя. Натомість справжнє життя, природу, птахів, закоханих ніхто не пише. А якщо пише, то не насмілюється це називати високим мистецтвом. Імпресіоністи ж не тільки пишуть, а й претендують на офіційне визнання, яке на початку кар'єри їм ніхто не дає. Чому? Дізнаємося далі. З середини 19 століття у Франції багатшає буржуазний клас населення. Саме він і починає масово скуповувати твори мистецтва, але в силу того, що нічогісінько у цьому не розуміє, має звертатися до людей кваліфікованих. Так стають популярними критики і мистецькі журналісти. Між Французькою академією витончених мистецтв, що диктує канони живопису, і критиками встановлюється тісний зв'язок, адже академія виробляє, а критики продають і обслуговують. Для імпресіоністів у цьому замкненому колі місця не знаходиться. Проте, на противагу критикам і на допомогу імпресіоністам приходить пані наука. Справа у тому, що у середині 19 століття у Франції популярним явищем стає фотографія. Тож функція образотворчого мистецтва, що полягала у реалістичному відображенні дійсності, відходить на другий план. Наука ж, у свою чергу, впливає не лише на реалістичність зображення, а й на те, що імпресіоністи починають виходити зі своїх студій на пленери. Звісно, я можу розповісти вам романтичну історію про те, що це було натхнення і провидіння імпресіонізму, але насправді все набагато прозаїчніше. Просто на середину 19 століття припадає винахід олов'яних тюбиків, у які можна покласти фарбу і вийти зі студії. До цього у художників просто не було фізичної можливості малювати маслом на відкритому повітрі.
Попри те, що художники епохи імпресіонізму рухались в одному напрямі, вони усі були геть різними людьми і, що цікаво, мали різні погляди на мистецтво. Так, коли вони разом збиралися у славнозвісному кафе «Геруба», всім було зрозуміло, спокійного вечора не буде. Буде скандал, а ліпше бійка. У 1970 році під час однієї з зустрічей відбулася суперечка між Мане та журналістом Дюранті, яка закінчилася дуеллю. На щастя, останнього було поранено не сильно, і чоловіки залишилися друзями. Що відрізняло та об'єднувало представників імпресіонізму? Далі у програмі. Едгар Дега народився у 1834 році в родині паризьких аристократів. Попри те, що походження та сімейний статок приводом для гордощів не вважав, вони стали у нагоді для майбутньої кар'єри художника. У 1855 році вступає до Академії витончених мистецтв. Після їде до Італії. Коли повертається в Париж, знайомиться з Едуардом Мане, що справляє вплив на усе його подальше та творче життя. Попри те, що Дега рухається в одному напрямі з імпресіоністами, спільного в них не так вже й багато. По-перше, Дега полюбляє штучне освітлення. Він пише балерин у закритих приміщеннях. По-друге, Дега ненавидить пленер. Він готовий розігнати усіх, хто пише на відкритому повітрі. А також художник не любить писати з натури, тому що вважає, що вона лише відволікає митця від самого полотна. Проте, незважаючи на разючі відмінності, спільним з імпресіоністами є дещо більш значуще. Прагнення відійти від старих шаблонів, зобразити життя тут і зараз, а також пошук нових форм. У XIX столітті опера і балет стають улюбленою розвагою парижан. Захопившись театром, Дега знаходить тут мотиви для свого живопису. Він, як справжній поціновувач, спостерігає за танцівницями не лише на спектаклях, а прагне показати і їх залаштункові будні. Вперше балерини з'являються на полотнах художника в 60-х роках і не зникають з його творчості протягом 20 років. На перший погляд Дега просто вдало ловить моменти і його зображує. Насправді це не так. Усі картини художника продумані до найменших деталей: досконалі тіла, невагомі фактури, експозиція. Усе вказує на майстерність митця. Окрім цього, Дега – дивовижний кольорист. Він майстерно поєднує охру та блакитний, рожевий доповнює зеленим, створює єдиний і досконалий витвір художнього мистецтва. Полотно «Блакитні танцівниці» написане улюбленою художником пастеллю. На картині чотири балерини в балетних пачках зображені в ракурсі зверху. Завдяки цьому ми якби захоплені їх заняттям. Дега майстерно передає відчуття танцю і залучає глядача до його поетичної пластики.
Клод Моне стояв у витоків французького імпресіонізму. Народився у сім'ї бакалійника у 1840 році. Підліток не надто любив навчання у школі, тому усі його зошити були розмальовані з шаржами на викладачів. Незважаючи на заборону батьків, Клод Моне приїздить навчатися живопису до Парижу. Тут він знайомиться з Сіслеєм, Ренуаром, Пісаро. Нерідко через схоже звучання прізвищ публіка плутає Клода Моне із Едуардом Мане. Із цим навіть пов'язана історія одного полотна. Справа у тому, що Клод Моне вирішив створити свій варіант скандального сніданку на траві. Над полотном розміром понад 6 метрів художник працював декілька місяців.
Митець вимушений залишити його власникові будинку як плату за житло.
Проте у салоні воно так і не з'явилося. Митець вимушений. У 1874 році на альтернативній виставці було представлено полотно «Враження», яке з легкої руки журналіста Луї Леруа і дало назву імпресіонізмові. У своїй статті він пише: «Шпалери і то виглядали більш закінчено, ніж це враження».
Визнання та статок приходять до Моне лише після 40 років. У 1883-му художник купує будинок у селищі Живерні і розбиває там сад, який є продовженням його мистецтва. Клод говорив, що став художником для того, щоб зображати на картинах красу квітів. І якби в нього не склалося з живописом, він би став ботаніком. Серія полотен латаття – це не просто вінець творчості великого майстра. Це картини, що відображають біль і пошук художника, що стрімко сліпне. Незважаючи на це, картина дивує своєю різнобарвністю і майстерністю поєднання кольорів. Я буду писати навіть сліпим, як Бетховен, що писав музику абсолютно глухим, пише Моне.
Едуард Мане народився у 1832 році в Парижі. Його мати походила із родини дипломатів і була хрещеницею короля Швеції. Батько працював у Міністерстві юстиції. Незважаючи на походження, Едуард Мане зразковим учнем не був, як і у Клода Моне, на його сторінках постійно з'являлися кольорові замальовки.
Саме з ним він постійно відвідував Лувр, ходив на мистецькі виставки.
Батьки не підтримували захоплення маленького Едуарда, проте його підтримував дядько Едмонд.
Батьки ж погодилися оплачувати уроки живопису для Едуарда лише після того, як він не склав екзамен у вищу морську школу, а із плавання привіз лише талановиті замальовки.
Самобутність Едуарда Мане дала про себе знати під час образотворчих уроків. Після декількох занять вибухнув скандал з його вчителем Тома Кутюром. Причина була в тому, що Едуарду стало тісно в рамках академічного живопису. Він ліпше надавав перевагу природнім рухам перехожих, аніж манерним нерухомим натурникам. Його картину «Музика в саду Тюільрі» пізніше назвуть першим твором імпресіонізму.
Мане мріяв виставлятися у салоні, проте журі цієї виставки з року в рік відхиляло його подання. Нарешті, коли затвердили картину «Олімпія», полотно повісили так високо, що розгледіти сюжет було просто неможливо. Незважаючи на те, що інші імпресіоністи були молодші за Мане у середньому лише на 10 років, усі вони визнавали його першопрохідцем. Якось Ренуар сказав: «У Мане краще за всіх виходить зобразити той ідеал, до якого ми усі так прагнемо». Проте Моне не хотів брати участі у виставках імпресіоністів і наполегливо йшов до офіційного визнання.
Врешті-решт, у 1879 році полотна в теплиці та в човні були зустрінуті салоном досить привітно. Останньою видатною картиною художника стало полотно «Бар Фолі Бержер». Мане ця картина далася нелегко. Під час роботи над нею він страждав від ревматизму і порушення координації. Полотно невелике за розміром, проте досить масштабне за змістом. Робити свою справу і не звертати уваги на висловлювання. Ця фраза була написана на запрошеннях на персональну виставку митця. І саме вона охарактеризувала весь творчий та життєвий шлях художника.
Огюст Ренуар народився у 1841 році в родині багатодітного кравця. Уже змалечку виявив здібності до образотворчого мистецтва, тому батьки віддали його працювати на фабрику з розпису фарфору. Після того, як фабрика закрилася, Огюст влаштувався працювати майстром з розпису штор. Така робота непогано оплачувалася, і це дозволило накопичити майстрові певну суму для вступу у Французьку академію витончених мистецтв, куди пізніше він успішно склав іспити. Відвідуючи майстерню Шарля Глейра, знайомиться з Полем Сезаном, Клодом Моне та Піссаро.
Вже на початку творчого шляху художник фокусується на речах, яким буде вірний усе життя. Природа, милі побутові сцени і, звісно, людина.
Портрети – це найвідоміші картини Ренуара. Саме це відрізняє його від інших імпресіоністів і допомагає непогано заробляти на початку кар'єри. Роботи Ренуара вирізняються світлою і ніжною кольоровою гаммою. Саме ці риси і приваблюють арт-дилера Дюрана Руеля, знайомство з яким рятує художника від злиднів в складні для нього 1870-ті роки. Незважаючи на те, що ці роки вважаються невдалими в біографії митця, на них припадає створення найвизначніших його полотен.
З 1880-х років художник активно подорожує. Під впливом Рафаеля його роботи починають тяжіти до класичності. Втім, такий період у творчості художника швидко минає, і він повертається до звичної йому манери письма. У 1892 році у картинній галереї арт-дилера Дюрана Руеля відбувається персональна виставка митця, яка приносить йому шалений успіх. Проте радість триває недовго. Художник починає хворіти на артрит, а з 1913 року після нападу параліча виявляється прикутим до інвалідного крісла. Проте навіть у такому стані продовжує писати.
Наприкінці життя починає захоплюватися скульптурою, створює ряд неперевершених творінь – Венера, Материнство, Велика прачка. В ті ж роки до художника приходить і світове визнання, його роботи виставляються в Лондонській галереї і навіть в Луврі. Портрет актриси Жанни Самарі – один з найпрекрасніших портретів, що випромінює жіночність, витонченість та ніжність. Художник віртуозно поєднує зелений та рожевий, посилюючи відчуття чарівності своєї улюбленої моделі.
Ще при житті Ренуара говорили, що він не написав жодної сумної картини. І це справді так. Картини Ренуара насичені сонячністю та щастям. Саме таким був і його життєвий шлях – сонячним та щасливим, навіть у години смутку. Альфред Сіслей народився у 1839 році у Парижі в родині комерсанта. Всупереч сподіванням батьків, після повернення з навчання у Лондоні вирішує займатися живописом. Після повернення у рідне місто йде навчатися у студію Шарля Глейра, де і знайомиться з майбутніми імпресіоністами.
Саме разом з ними Альфред пише свої дебютні роботи, які вирізняються чуттєвістю, ліризмом і ніжністю. Особливо художника приваблює гра світла, зміна стану повітря. Тому він, як і Клод Моне, зображує один і той же пейзаж у різний час. Альфред Сіслей насамперед пейзажист, його картини та замальовки завжди тонко передають настрої та враження від природи. Від решти імпресіоністів його картини відрізняє особлива чутливість. Вони часто нечіткі, неясні, але завжди відображають романтичний погляд художника на світ. Улюблені ж герої картин Сіслея – небо і вода.
Якщо із художнім покликанням батько Сіслея змирився, то із одруженням сина на моделі Ежені Лекуезе – ні. Як покарання Альфред позбавляється від спадку та фінансової допомоги. Попереду на нього чекає 30 голодних років. Окрім того, що художник відрізнявся неймовірною чуттєвістю, від імпресіоністів його відрізняло і те, що при житті успіх його так і не знайшов. Дюран Руель усіма силами намагався підтримати художника, проте покупців для його картин ніяк не знаходилось. Клод Моне цілий рік шукав мецената, що платив би 500 франків в обмін на 30 картин, проте нікого не знайшов. Останні роки художник доживає у невеликому містечку поряд з Фонтенбло. Пізніше Жульєн Клерк скаже: навіть у періоди найсильнішої скрути в нього зберігалася англійська педантичність, що виражалася у турботі про костюм та бездоганно білих комірцях. Можливо, ви спитаєте, чому у програмі жодного разу не була згадана дата смерті художників. Я відповім, що вважаю, що кожен митець живе у своїх творах. Тож доки живі творіння імпресіоністів, живі й творці. З вами була Олександра Корнійко і програма «Мистецький салон». Чепуріть не тільки волосся, а й розум.